Доброго дня! Пропоную вашій увазі будинок в селі Тайниця Тетіївського О Т Г Білоцерківського району Київської області. Коротко про село. Село знаходиться приблизно сто сімдесят кілометрів від Києва, вісімдесят від Білої Церкви, двадцять-двадцять п'ять від О Т Г. Є почта, приїжджає два рази на тиждень, церква, старостат, медпункт, але, на жаль, немає школи. Будинок знаходиться на пагорбі, глиняний, обкладений цеглою, будинок газифікований. Дорога з твердим покриттям, асфальт. Приблизна площа земельної ділянки тридцять п'ять соток. Будинок знаходиться на пагорбі, але сама земельна ділянка рівна. От такий будинок. Вікна дерев'яні. Обійдемо будинок, покажу вам його з усіх сторін. В будинку приблизно три роки ніхто не проживає. Жила бабуся, відійшла у вічність. Криша бляха, метал. Такий будинок приблизно п'ятдесят з чимось квадратів. Вікна дерев'яні. Тут знаходяться такі споруди: курничок, дровничок, погріб, криниця, в криниці вода є. Боргів по світлу, по газу немає, навіть господарі сказали, що є переплата. Зайдемо, подивимося. Такий погріб.
Сипалася штукатурка. Погріб сухий. Сухий. Ні помокрілості, нічого я не бачу. Такий погріб. Тут, правда, лутка перегнила, потрібно міняти. За будинок хочуть вісімдесят тисяч гривень. Цегляний хлів, на троє дверей, дрова. Така літня кухня, грубка. Тут нам не одмикнули, замок не одмикнувся. І отакий хлівчик. Дровничок чи комірчина. Хто під що хоче. Земельна ділянка пшеницею засіяна. Вулиця тиха, спокійна. Як я вже говорила, все асфальтований під'їзд, якщо будинок проведений газ. В криниці стояла, стояв насос колись, але зараз його немає. Заходимо в веранду. На підлозі лінолеум.
Зверху пластик. А в будинку всі меблі лишаються, що є.
Да, все, все.
Все лишається.
Хоч викидай, хоч
Що тут є, все лишається. Веранда велика, два вікна великих.
Та й буде винен тихо. Та й буде винен тихо.
І направо в нас вхід у сіни. Горище. Господарі готові домовлятися. Так, і тут у нас кухня. Якщо ми зайшли з веранди, то наліво у нас кухня. Газовий котел, на полу лінолеум, газова плита, стара, але є. Є тріщини трохи. Ось такі двері. Знову повертаємося у сіни. У сінях у нас лінолеум на полу. І заходимо у велику кімнату. Заходимо у велику кімнату. Кімната приблизно чотири з половиною, напевно, на чотири з половиною. Чотири вікна, меблі залишаються, на полу лінолеум, стоїть пічка з лежанкою, шафа, Мабуть, образ тут був, колись забрали. А може, просто прикрасили. Вікна не гнилі. І коло пічки проход у ще одну кімнату. Від котла парове тільки в оцій кімнаті. Тут є грубка, батареї, радіатори, лежанка ще одна. В селі є ставок. Трошки далеченько, треба спитатися, чи ще один ставок у них є. Ну, знаю, що тут в яру починається молочна річка. От пічка. На пиріжки, на все. Кого зацікавив даний будинок, будь ласка, пишіть в коментарях, що ви думаєте про цей будинок. В будинку не проживають біля трьох років. Всі документи в нормі, газ за газ, за світло, боргів немає. От така природа, цвіте бузок, з надією на перемогу.
Там за,
Всього найкращого, до побачення.
на, сві, на світло.